Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження нашого серіалу Низини Карпат. Хочеться пересвідчитися, що білих грибів на даній ділянці немає. От, сьогодні субота. Субота, але яке число? Що забився? 8 чи що? Одним словом, субота. Субота. І маємо декілька годин, щоб попробувати знайти білого гриба, якщо він тут росте. Ну, а якщо не росте, то завтра у нас буде інший маршрут. Добре, як завжди, буде щось цікаве, покажемо. Ось у нас і перший білячок. Білячок яловий, симпатичний. О! Що ж, рахунок ми відкрили. Ох, які білі виросли. От один. Це вже білі більші. Не знати, чи з них щось ще буде. Вони такі потрьопані. О. От і другий. Ось такі вони. Знайшов ще два білячка. Одного молодого, а цей трохи більшіший. О. Тих два більших я не брав.
Дуже багато вони води набрали і досить хробашливі були. І того загальна кількість 4 білих. Поки що непогано. Дивлюсь і думаю, білий, не білий, ну здається білий. А здається ні. То з тих грибів гірчичних, як глядач каже, що вони виявляють гіркоту, коли їх варити. Я згідний. Ось це вже білячки. То є п'ятий. О. А ось там я побачив ще одного білячка. І він у нас буде шостий. То вже сьомий білий грибок. О. Але то біленьке то вже починає портитися, тобто гнити. Які білячки на грибочку виросли. Так то молоденький, от, а то більшенький. Ось. Ось такі два. І того 9 грибочків. Ось тут ще два грибочка. Я щось там побачив. Вдалині, не знаю, то білий, не білий, білий. Білий і гарний білий. Ой. Ось який. І того, ну, будемо рахувати, хай буде 11. То у нас 13-й грибок, а часу пройшло рівно 2 години. За 2 години 13 грибків. Знайшов парочку поїджених білих грибочків. Тут навіть три, один тут росте. Хай собі росте. Цих ми забираємо. Який гарний білий виріс у березі. Ну, і то він так виріс, що мишка не може дістатися до нього. Ховзається. А там далі вже старший. А тут вона добралася якось, як обгризла. Щось прийшов час завершувати сьогоднішній похід. Нібито по білі грибочки. От грибочків виявилося дуже мало. І грибочки дуже вони вже хворенькі, будемо так казати. Показую результат. То є щось 17 чи 18 штук білих грибів. А це у нас грузді білі. От, а це у нас лисички. Такий сьогоднішній результат. Але будемо казати, терпимо. Грузді підуть в подарунок, лише лисички підуть на сковорідку, а білі підуть на сушку. Ще з груздями я їх дуже рідко збираю, але як виявилося, я сьогодні збирав і засвербіло око. Я як потер око тим молочком, як воно почало пекти. Добре, що кругом калюжі. Ледве я око відмив. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою.
Ліс – це ваш дім. Будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Завтра будемо тримати інший напрямок, інша ділянка буде. Надіємося, на тій ділянці буде набагато краще, як сьогодні. Як в народі кажуть, не все в середу Петра. Маємо то, що маємо. Що ж, до побачення, до наступної зустрічі. Слава Україні!